Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Передача з перших уст. В студії журналістка Світлана Кравінська. Пам'ять про воїнів-вінничан, які захищали і продовжують захищати батьківщину на передовій, буде увічнена у серії книг «Герої України». Перші 4 видання вже побачили світ, наступні вийдуть друком вже цьогоріч. Про реальні історії героїв, скільки часу писалися книги, а також про актуальність подібних видань говоримо сьогодні. Гість студії – директор комунальної установи, видавничий дім «Моя Вінниччина», голова Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України, письменник, публіцист, автор серії книг «Герої України» Вадим Вітковський. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Вадиме, як виникла ідея написати таку серію книг «Герої України»?
Ну, розумієте, Герої України поняття надзвичайно таке притаманне початку війни і теперішньому вже 2 роки, як Україна воює з російськими окупантами. Ну, а з війною появляються і наші герої, ви розумієте? Хоча я вам скажу, що у кожного розуміння своє поняття герой. Є герої нашого дня, є герої книги, є герої якоїсь тусовки, розумієте, але є герой України. Герой України – це людина, яка, опинившись в певних там ситуаціях на фронті, вона змогла перебороти страх і відчай, можливо, і звершити подвиг. Про таких саме героїв ми пишемо. Серед них є і герої, які живі, але є і світлої пам'яті, які загинули і отримали за це найвище звання України.
А скільки часу збирався матеріал, як довго писалася перша книга?
Матеріал збирався дуже швидко, оскільки було суспільне завдання, ми вирішили першими також на Україні розповісти про героїв України. Конкретно про кожного. Не в списку там і не по 20 там слів чи по пару абзаців, а по книжці на кожного. Ну, ясна річ, легше було з тими, хто живий, і важче з тими, хто відійшов у засвіти, звичайно, звершивши подвиг. Ну, першу книжку про бригадного генерала Сергія Собка я написав, ось я хочу вам її показати, Сергій Собко козацького роду. Я її написав першою і видав її першою. Зараз на підході друга книжка про майора Дмитра Дозірчого, обидва герої України з міста Літина. Очевидно, немає другого міста такого на Україні, на Вінниччині, з якого би було два герої України. Причому вчилися вони в сусідніх школах, номер 1 і номер 2.
Також про це два живих герої. Ну, тут була можливість поспілкуватися з родичами, з батьками, з героєм самим генералом я не спілкувався, тому що він в той час був на лінії фронту і займався бойовими діями. Але я використовую інформацію з інтернету, із тих матеріалів, які мені передала родина, де його мали щастя з ним побесідувати інші кореспонденти. Я посилаюсь на них у цій книжці, на їхнє інтерв'ю. Ну, що стосується полеглих героїв, я написав також дві книжки про полеглих героїв. Це Владислав Українець з Хмільника. Чоловік, я особливо хочу звернути увагу на біографію цього чоловіка і на випадок з цим чоловіком. Чоловік провоював всього один день. Провоював всього один день, звершив подвиг, не пустивши рашистів на Антонівський міст під Херсоном, і за це отримав золоту зірку Героя України. Другий герой, і про якого я написав, це фельдшер, медик. Я коли побачив і дізнався про нього, мене на це надзвичайно здивувало, тому що коли я, проходячи мимо, я побачив на стенді розповідь про нього, фотокартка і там біографія коротенька, де написано «фронтовий медик». Я відразу зацікавився і вирішив написати про нього, тому що, щоб медик заслужив Героя України, це я, в моєму розумінні було, що він мав в цей же час знищити там пару танків, як мінімум. Розумієте? От тому цікава надзвичайна історія. Я думаю, що з цих моїх чотирьох книжок про фронтового медика оцього, це буде найцікавіша книжка. Тому що, по-перше, у нього дружина також медикиня, яка служила і зараз воює до цього часу. І вона закінчила факультет журналістики, крім того, з таким, знаєте, ангельським іменем Ангеліна.
Колеги.
І от вона вміла розповісти, і вміла, вона фотосвітлини прекрасні такі на фронті зробила. Вони спочатку вдвох воювали. Розумієте, то ця книжка буде така надзвичайно яскрава і буде вирізнятися з цих чотирьох мною написаних. Але пишу книжки не тільки я.
З ким ви співпрацюєте?
Ми спілка письменників, Вінницька обласна організація звернулася до наших членів Національної спілки письменників про те, щоб вони кожен написав про Героя України на своїй території, якщо таке є, чи принаймні десь на сусідній території. Ну, щоб зацікавився цим чоловіком. Зараз Михайло Каменюк, відомий наш український письменник і редактор серії книжок «Моя Вінниччина», він пише про Сергія Наєва, це герой України з Могилева-Подільського.
Наталя Погребняк з Тульчина, вона написала книжку про місцевого героя України. Микола Кавун пише, це власний кореспондент Вінниччини, газети «Вінниччина», пише про героя України, який народився на їхній території. Світлана Баламут Осоховська, це ми прийняли цю жінку, там надзвичайно талановиту поетесу з Тростянця. Нещодавно до Національної спілки письменників рекомендували при приймальній комісії затвердити її, наше рішення. Вона пише про живого героя України, підполковника, який з Тростянецької громади. Але першу книжку написав, я повинен це сказати обов'язково. Пальма першості належить Петрові Зарицькому, нашому письменнику з Козятина, який написав книжку про героя України з Козятина, це Фінаш, який втратив на фронті руку, але до кінця виконав свій військовий обов'язок. Він зустрічався із прем'єр-міністром Великобританії в свій час і їздив в Америку, виступав там на таких волелюдних зібраннях. Він написав першим історію цього Фінаша. Але сталося так, що видавництво воно само по собі там і має свій якийсь план видання цих книжок. І книжка вже готова, вона мала вийти першою, але вийде вже зараз після моєї оцієї книжки. Про Дмитра, у нас журнал «Вінницький край», який ви бачите, він виходить під час війни з таким гаслом «Україна в вогні», це слова Олександра Довженка.
Олександра Довженка.
І в кожному номері ми відводимо сторінки для героїв України. Ось Дмитро Дозірчий, так, це танкіст оцей, який молоденьким хлопчиком отримав, будучи ще лейтенантом, отримав зірку золоту Героя України. Зараз він вже майор і до цього часу воює. Ось ми з його сім'єю якраз зустрічалися. Він прибув якраз у відрядженні тут, у відпустці, скажімо так. І кожен журнал, кожен номер розповідає про конкретного героя там нашого.
Розкажіть про процес видавництва. Ви сказали, що в видавництва є свій план, але за чий кошт виходять друком книги? Як вдається їх реалізувати?
Я вам маю, Світлано, сказати, що, поклавши руку на серце, що все це дякуючи нашій вінницькій владі. Тому що ми були першими, коли обласна влада створила комунальну установу «Видавничий дім «Моя Вінниччина» і доручала їй видавати історії міст і сіл України. І ми єдині на Україні зараз вже наближаємося до 100-го тому про конкретне село чи про конкретне місто, чи конкретне селище. До речі, будемо видавати в цьому році книжку і про село, якого немає. Залишилися тільки квітучі садки, от ми чекаємо, коли яблуні зацвітуть, зруйновані будиночки, а людей немає, і села такого немає вже на карті.
Це на Вінниччині.
Да, але є чоловік, який повернувся з Дніпра, це На цей свій край, на Вінниччину, так? І живе в сусідньому селі. От він, коли яблуні зацвітуть, ми поїдемо робити світлини цього села, якого немає. Дивно аж звучить, правда, страшно звучить. Але є історія його. Чоловік цей зібрав багатющий матеріал і написав книжку. Розумієте, навіть така була ситуація. Що стосується серії «Моя Вінниччина», Герої України, це також ми вирішили першими на Україні започаткувати цю серію. І от ми зараз вже 4 книжки маємо, які вже готові, одна за одною будуть виходити, які я вам сказав, і ще десь 4-5 люди пишуть конкретно і зверстують своїм коштом, повинен сказати, але книжки виходять всі за коштом обласного бюджету.
Так. Де їх можна буде почитати? Вони будуть в бібліотеках.
Значить, книжки, які виходять за цією програмою «Герої України», вони не продаються, їх не можна буде купити. Лише автору вручається, певна кількість книжок замість гонорару, а так всі книжки призначені для бібліотек. Книжки поступають в обласну бібліотеку імені Отамановського, і там вже їх розподілять.
По різних бібліотеках області, так?
Як правило, більшість книжок піде в цей регіон, звідки герой. Але по всіх бібліотеках України, ну і не України, Вінницької області, але наклад надзвичайно малий. Накладом виходить 200 примірників, тобто це...
Тільки 200 примірників.
Да, але це книжка, яка залишиться і буде жити у віках, скажімо так, це про людину, яка звершила дійсно подвиг.
В якому жанрі написані? Чи це художня література, чи це публіцистика?
Ні, це чиста публіцистика, чиста художня документалістика, скажімо так. Там є, звичайно, елементи домислу, але мінімальні, тому що все основано на реальних фактах. Ми беремо навіть військову хроніку в той період, от коли, наприклад, людина загинула і вона не може розповісти, як це відбувалося. Ми беремо з інтернету хроніку фронтову в той період, що відбувалося в цей момент, і підмонтовуємо. Таким чином ми створюємо тло, історичне тло боїв оцих всіх, і воно абсолютно вірогідно і буде сприйматися нормально читачами.
Пане Вадиме, скажіть, для кого, власне, буде цікава ця серія книг «Герої України»? Який вік читачів?
Найперше, це учні старших класів. Я вам, Світлана, розказав, що відбулася презентація цієї книжки, Сергій Собко вже. Перша презентація відбулася в Літині. Це на базі другої школи. А куди ми запросили і учнів і першої школи. Я не бачив, я був на багатьох презентаціях, і в школах бував, так? Я не бачив такої зацікавленості учнів, які не відпускали мене після презентації, прямо обступивши тісним колом, і запитання за запитаннями, запитання за запитаннями, люди надзвичайно реально цікавились. І це було не показне, це було реально, люди цікавляться, тобто майбутні наші захисники нашої держави, зовсім недалекому майбутньому. Вони вже приміряють до себе те, що зробив герой, пишаються тим, що цей герой ходив оце самими коридорами, де вони бігають, і бігав це самим подвір'ям, де вони бігають, і намагаються зрозуміти і уявити собі його подвиг так, як воно описано тут.
Тобто учні, власне, старшокласники, далі, старший вік, так уже?
Старт, ну, це 10 класи.
І далі.
Да. Але я вам кажу, я такого зацікавленості не бачив, до такого інтересу, до самого подвига героя, розумієте? Вони книжки ще не читали, і до книжки в них цікавості особливої немає, я їх тільки показав здалеку книжку, розумієте? Але я коротенько там розповів про цей подвиг, так, і сам факт подвигу, що ця людина, от, яка жила отут, вчилася і сиділа за оцією партою, де зараз сидять інші хлопчики і дівчатка, розумієте? Для них це надзвичайно показово. Оце є прикладом подвигу. І оце буде військово-патріотичне виховання конкретне.
Сьогодні злочини Росії проти України фіксуються дійсно у фото, відеоматеріалах і у слові також. На вашу думку, в чому актуальність таких видань, такої серії «Герої України»?
Актуальність в тому, щоб, по-перше, люди дізналися правду про війну через біографію кожного з героїв. Щоб люди дізнавалися про ті самі злочини, скажімо. От, наприклад, що стосується фельдшера оцього фронтового, Максима Римського, так? Він загинув теж через конкретний злочин Росії. Значить, росіяни почали використовувати такий метод. Коли почали посилати лже полонених, люди з білим прапором їхні військові наближаються до окопів, і для того, щоб виявити розташування наших бійців, хто до них має вийти, розумієте? Вони просто це роблять для того, щоб навіть ризикуючи життям своїх цих, кого посилають, послів цих, розумієте, чорних.
Солдат.
І отаким чином теж пішло три чоловіки з білим прапором, три воїни, так, російської армії, і зрозумів сам фельдшер, звернув увагу, що дуже спокійно на фронті. Як правило, по них, коли їхні бійці йдуть здаватися в полон, то їх намагаються вбити самі росіяни. А тут абсолютний спокій, ні пострілу, нічого. Він сказав хлопцям, що, очевидно, щось в цьому не так. І пішов і вийшов до них, як правило, виходять троє, втрьох. Тобто один йде на перемовини, а двоє його підстраховують, так? Але він вирішив піти сам і сам вийшов зовсім з іншого розташування, пройшовся окопом зовсім в інший бік. І коли він вийшов і почав наближатися до них, його накрили мінами і разом загинуло три цих рашисти з ним, і сам хлопець цей наш загинув. Це дійсно був геройський вчинок. Він врятував життя іншим хлопцям, які могли би загинути, якби пішли так, як за розпорядком, так, як мало би бути.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про видавництво серії книг «Герої України», які присвячені воїнам-вінничанам, які боронили і продовжують захищати батьківщину у російсько-українській війні, віддали своє життя також за рідну землю. Дякую гостю студії за розмову, директору комунальної установи «Видавничий дім «Моя Вінниччина», голові Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України, письменнику, публіцисту, автору серії книг «Герої України» Вадиму Вітковському. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги!